Усім привіт! Давайте намалюємо таку незвичну піцу, прикрашену гірляндою, наче новорічна ялинка. Будемо використовувати не лише кольорові маркери або олівці чи фломастери, а ще й простий олівець та ластик. Спочатку ми намалюємо малюнок простим олівцем, а потім наведемо чорним фломастером. Почнемо малювати шматок піци, який має трикутну форму. Малюємо таку лінію в одну сторону, в іншу, а знизу не пряму горизонтальну лінію, а трошечки вигнуту таку. Це буде основа з начинкою, і тепер намалюємо бортики. Трошки відступаємо від основи, малюємо таку дугу з однієї і з другої сторони, і знизу її з'єднуємо. На верхівці ялинки може бути зірочка, а в нас незвична ялинка, тому на верхівці піци малюємо зірочку. Спочатку малюємо таку галочку і від нижньої лінії ведемо у правий бік лінію, тепер горизонтально і з'єднуємо. І почнемо малювати гірлянду. Вона наче обвиває шматок піци, йде по кругу. Тому малюємо спочатку ось таку лінію вигнуту і потім додаємо їй товщини ще вище таку ж лінію. І гірлянда буде завжди під нахилом, зверху вниз або знизу вверх можна її малювати. Ось тут я знизу вверх малюю. І знову додаю товщини ось такою лінією поруч. Гірлянда трошки визирає за край піци і ховається позаду неї. Тут намалюю її ось так, трошки хвилястою. І знову не забуваємо додати їй товщини. І ще намалюємо з самого низу, вона буде заходити на бортик піци. Ось так. І тепер, щоб гірлянда могла засяяти, треба намалювати на ній лампочки. Малюємо малесеньку лінію і кружечок. Тепер зверху тут, знизу ще намалюємо. Малюйте де завгодно, де вам подобається, щоб були ці лампочки. Мабуть, таку незвичну ялинку піцу ви ще не малювали. І тут теж додамо лампочок, паличка маленька і кружечок з верхньої і з нижньої сторони.
І залишилась нижня частина. Намалюємо і тут лампочки. І остання. І щоб піца була смачна, треба до неї додати начинку. Малюйте, що ви любите в піці. Я намалюю шматочки ковбаси. Ось такий кружечок. Тут кінця кружечку не видно, його обрізали, і він залишився на іншому шматочку. І тут так само малюємо кружечок. Далі його там не видно, він так само залишився на іншому шматочку піци. Тут намалюю грибочок ось так. І тут ще додам грибочок. Намалюю ще такі смужки. Вони в мене будуть зеленими. Можливо, це паприка зелена чи спаржа. Тут ще намалюю. І тут. І ось тут порожнє місце домалюю теж таку смужку. І тепер чорним фломастером, маркером чи олівцем наведемо наш малюнок. Але дивіться, зірочку по всім цим лініям ми не наводимо. Наводимо тільки ось ці, наче галочки такі, щоб у нас вийшла красива зірочка. Далі наведемо гірлянду, другу лінію, ось так гірлянда ховається за нашою піцею. І так само робимо далі. Тепер наводимо лампочки. І наводимо контури піци. Ось тут пропускаємо, тому що гірлянда зверху на піці, і так само далі. І тепер ластиком зітримо залишки олівця.
І почнемо розмальовувати. Обирайте будь-які кольори, які вам подобаються. Я спочатку візьму яскраво жовтий, зроблю зірочку, декілька лампочок на гірлянді цим же кольором, а інші зроблю, мабуть, синім. І цю ще зроблю жовтою, все. Тепер візьму синій колір і зроблю інші лампочки синім. А сам дріт, на якому розташовані лампочки, розмалюю зеленим кольором. І далі додавайте кольори піці, щоб вона набула яскравого та апетитного вигляду. Салатовим зроблю ці смужки паприки чи спаржі. Сірим в мене будуть грибочки. І ось таким темно-червоним розмалюю круглі шматочки ковбаси. І якщо ви також малювали так само ковбасу, як у мене, не забувайте, що гірлянда зверху на ковбасі, тому її не розмальовуйте. Ковбаса під гірляндою. Бортик в мене буде помаранчевим, а сама основа суперсирна жовтою.
І тепер охайно розмальовуємо жовтим основу. Ось так, піца вже виглядає дуже яскраво. Тепер світло-коричневим зроблю ще такі кружечки на ковбасі. А чорним можна додати ще декілька рисочок на бортику, але робити це не обов'язково. І все, наша ялинка піца готова. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.